Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, вісім моделей різних виробників та різної потужності. Тому давайте ознайомимось із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який ми ось спустили, це Kubota Asti А сімнадцять. Трактор укомплектований заводською трьохточковою навіскою, що тут встановимо ґрунтофрезу. По дисках він дев'яностого року, розмір задньої резини вісім на вісімнадцять. Функція оберт на місці є, пам'ять задньої навіски є, п'ятсот шістдесят дві мотогодини заявлено напрацювання, передок можна відключити, боковий плаваючий режим. Коробка звичайна механічна. Кермо виглядає гарно, сидіння рідне виглядає гарно, а вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Наступний тракторець Янмар А Ф п'ятнадцять. Серія F відрізняється, тут завжди є реверс, завжди заводська трьохточкова навіска. п'ятнадцять кінських сил, трьохциліндровий, по дисках дев'яносто четвертий рік, розмір задньої резини вісім на шістнадцять. Механічно регулюється кут нахилу. І при цьому оберт на місці є, коробка звичайна механічна, чітко, класно все перемикається. Заявлене напрацювання тисяча тридцять шість мотогодин. Постійний повний привід. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Кубота ель один двісті п'ятнадцять, трактор потужністю двадцять одна кінська сила. Це попередник Кубота Джел двадцять один, по дисках він вісімдесят дев'ятого року. По комплектації реверс є, гідропідсилювач керма є, ось бачимо наліпку. Коробка передач звичайна механічна, ось тут вона перемикається, чотири передачі і чотири діапазона повишених, понижених. Передок відключається, оберт на місці є, сімсот три мотогодини заявлене напрацювання, блок керування боковим циліндром, сидіння рідне виглядає гарно, ось така от дуга безпеки, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, фаркоп, боковий циліндр. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч чотириста умовних одиниць. Кубота ка ел двадцять три, трактор довгої бази двадцять три кінських сили. По дисках він кінець дев'яносто дев'ятого року, а розмір задньої резини дев'ять і п'ять на двадцять два. Тут у нас прекрасна комплектація, реверс, гідропідсилювач, коробка передач при цьому звичайна механічна. Бачимо максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину. Є ось вже бортовий комп'ютер. шістсот п'ятдесят дві мотогодини заявлене напрацювання, оберт на місці перемикається кнопкою, рычаг пам'яті задньої навіски, блок керування боковим циліндром. Зверніть увагу, який стан. Сидіння рідне, кермо виглядає гарно, дуга безпеки, захист від сонця, трьохточка швидкоз'єм, автопопадач. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць.
Ісекі Лендхоп сто двадцять п'ять. Трактор потужністю дванадцять кінських сил, трьохциліндровий тракторець з досить комфортною посадкою, повністю рівна підлога. Фреза буде кріпитись на двохточкове кріплення, по дисках він вісімдесят сьомого року. Розмір задньої резини сім на чотирнадцять. Напрацювання сімсот сорок чотири мотогодини. Звичайна механічна коробка передач і три швидкості на вал відбору. Гляньте, яка коліса. Велике кермо, стан гарний, сидіння рідне. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою чотири тисячі чотириста умовних одиниць. Кубота джі ел двісті сорок. Потужність трактора двадцять чотири кінських сили, двигун трьохциліндровий, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, колія регулюється від метра до метра двадцять. По дисках він дев'яносто четвертий рік, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, бачимо боковий гідроциліндр. вісімсот сорок три мотогодини заявлене напрацювання. Дивимось на стан керма. Ось таке сидіння. Коробка U-Shift напівгідравлічна, є діапазон повишених понижених. Реверс, пам'ять задньої навіски, функція оберт на місці і блок керування боковим циліндром. Дуга безпеки є, дашок є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч триста умовних одиниць. Кубота Асті А чотирнадцять, трьохциліндровий, чотирнадцять кінських сил, по дисках він дев'яносто п'ятого року, розмір задньої резини вісім на шістнадцять. Фреза кріпиться на звичайне двохточкове кріплення, боковий циліндр є, боковий плаваючий є, коробка передач звичайна механічна. Зверніть увагу, яке в гарному стані рідне сидіння, кермо також в гарному стані, двісті дев'яносто п'ять мотогодин заявлене напрацювання, а вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Кубота джі ел двадцять п'ять з механічною коробкою передач, по дисках він дев'яносто другого року, задня резина одинадцять і два на двадцять чотири, диск задній розборний. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, боковий циліндр, дуга безпеки, захист від сонця. сімсот сімдесят шість мотогодин заявлено напрацювання. Реверс є, гідропідсилювач керма є. До речі, зверніть увагу на стан керма. Ось таке сидіння. Блок керування боковим циліндром, тут є боковий плаваючий і є пам'ять задньої навіски. Рівна підлога, оберт на місці. Все тут є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дев'ять тисяч умовних одиниць. Ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. У нас повністю вже оновився асортимент. Величезна кількість доступних тракторів на майданчику.
Приїхав тракторець трьохциліндровий чотирнадцять кінських сил за чотири вісімсот. Дуже популярний форм-фактор, ось така звичайна двадцять четвірка з максимальною комплектацією гідравлічною коробкою. Бюджетний Ісекі на дванадцять кінських сил трьохциліндровий за чотири чотириста. З масивними мостами Кубота джі ел двадцять п'ять, дев'ять тисяч механічна коробка. Більш свіжих років довга база ка ел двадцять три за дев'ять чотириста. З повним функціоналом Кубота ел один двісті п'ятнадцять з гідропідсилювачем, з реверсом за сім чотириста. Реверс трьохточка від Янмара А Ф п'ятнадцять і з трьохточкою та розворотом Кубота Асті А сімнадцять. Ось наші всі ґрунтофрези. Зараз будемо їх всі укомплектовувати. Все тут підписано. Досить швидко розберемося. А якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення!